Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти і хочу вам показати свою таку неплановану покупку. Це є самшит. Самшитом зараз нікого не здивуєш, так як вічно зеленими рослинами, бо вони майже є у кожного квітникаря і на клумбі. Але це будуть перші мої вічно зелені рослинки, тому що не маю ще ніяких. І вирішила придбати, так як, передивляючись відео в інтернеті, деякий досвід набралась, але, як то кажуть, людина навчається на своїх помилках. Отже, йду підготовлювати ґрунт для самшиту і будемо саджати. Купила я тільки два, придбаю я ще, так як вже починаю розплановувати клумбочку, де їх посадити. Отже, про рослинки. Назви сортів самшиту я не знаю, але я обов'язково знаю, тому що підійду там, де я купляла, і запитаю. Отже, мої рослинки придбані з відкритою кореневою системою, так що посадкову яму теж треба буде робити немаленьку. І також я обов'язково обріжу ось цей приріст зелений, що є, тому що рослині так буде краще вкорінитися. Вона не буде витрачати сили на зелену масу, а витратить сили на вкорінення. Отже, ось так зроблю. І ось тут самшит не потрібно боятися різати, він швидко відновлюється після обрізки і зростає. Ось так я вкорочу самшит, і коли він вкоріниться, то піде зростати зелені пагони. Також обов'язково нагадую, що всі маніпуляції з самшитом потрібно проводити в рукавичках. Треба захистити свою шкіру рук, тому що всі частини самшиту вони є ядовиті. І при потраплянні на шкіру вони можуть визвати алергічну реакцію. Отже, захистіть свої руки. І також нагадую, в кого є малі діти, обов'язково скажіть їм, що цієї рослини не можна торкатися і відривати листочки чи гратися листочками, тому що це є небезпечно. Самшит потрібно саджати у родючий ґрунт. Це може бути чорнозем, суглинок. А якщо у вас дуже поганий ґрунт, то в посадкову яму можна додати куплений ґрунт і чорнозем, і це буде ідеальним варіантом. В посадкову яму ми можемо додати добриво для хвойних, але так як в мене його немає, буду додавати з поливом. Ми можемо заглибити самшит при посадці, але тільки до тої пори, поки не починаються листочки. Коли вже листочки, то ґрунту нагортати туди не можна. У воді по інструкції я розвела коренеутворювач і поляю ним рослинку цим розчином для кращого укорінення.
Також бажано замульчувати пристовбурне коло рослини хвойним опадом, корою хвойних порід або агроволокном. Це утримує вологу і буде охайніший вигляд. Ось так самшити посаджені, а вам дякую за увагу.